Європа не зможе замінити допомогу США ні в короткостроковій, ні в середньостроковій перспективі, заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Ми бачимо, що європейці озброюються з такою швидкістю, яка нещодавно була немислимою. Однак ми озброїмося і самі. Наша військова промисловість сьогодні знаходиться на передньому краї, заявив глава Офісу президента. Раніше головком Сирський повідомив, що військова допомога від США Україні останнім часом зменшилася. Стан найбагатших людей світу сумарно збільшився на рекордні 304 мільярди доларів. Це відбулося після рішення Трампа призупинити введення мит проти країн, які не ввели заходів у відповідь, свідчить індекс мільярдерів Блумберга. Найбільше на зростанню вартості акцій заробив бізнесмен із його команди Ілон Маск – 36 мільярдів доларів. Акції Тесла подорожчали на 23%. Глава Мета Марк Цукерберг заробив 26 мільярдів доларів, глава Nvidia Дженсен Хуанг заробив 15,5 мільярдів доларів. Сам Трамп похвалився в овальному кабінеті, що його друзі добре заробили. Китай готовий боротися до перемоги у торгівельній війні з Трампом. МЗС КНР зробив войовничу заяву про мито США. Заявив, зокрема, що захищатиме не лише свої інтереси, а й інтереси всього світу. У тарифній війні немає переможців. Китай не хоче воювати, але й не боїться боротьби. Китай не буде спокійно спостерігати за тим, як його народ позбавляють законних прав та інтересів. Вводячи мита, США кидають виклик усьому світу і вступають з ним у конфронтацію. Дії відбуваються шляхом економічного примусу. Це не тільки захист інтересів розвитку Китаю, а й міжнародної справедливості, йдеться у заяві Пекіна. Нагадаємо, вчора Китай та США знову підвищили мита щодо один одного. Після цього Трамп поставив на паузу мита щодо країн, які не ввели заходів у відповідь.